Ось такий. Така злива. О, дощі йдуть кожен день сильні. По декілька разів на день. Ось так. Після ночної атаки ворога ще димить Київ. Там теж. Ось так димить. Після ночної атаки ворога. Там теж. Ось він ходить, живе тут. Їжачок. Пішов. Він десь тут живе.
Вон той песик бігає. Ой, так він гавкається, вона точніше. Охороняє вже. Побігла. Тут уже ось працюють, і кран працює, і там арматуру подав, і тут уже все цемент подають чи вигружають. Розвантажують цемент. Ось кран працює, а там шість поверхів, а там навіть більше, вже сім. Ну, вставляють ці вікна, а там ось арматуру. Тут теж вже все більше і більше вікон вставлених. сто дев'ятнадцятий будинок. Працюється. дев'ятнадцятий будинок, каркаси на прикриття на між вісьмим і дев'ятим поверхом в цьому блоці роблять, плетуть. Потім бетон зальють і дев'ятий поверх почнуть. Ну і вікна ставлять, я вже знімав. Ось вони працюють. А може не вони, не знаю. Ну, ламають все. Ось. Знову надписи появились на Дімоська Лохиня. І відеокамера ось стоїть, відеокамера тут. Все. Замок, замок був електронний, теж зламали, відкрутили. Тепер ось тут. Тут. Ну ось так. Руйнують. Так ось кажуть, що і там на стовпах відеокамери стоять. А ці мотоциклісти і квадрак... на квадроциклах і на баги їздять.
Без прав, без нічого. Ну і коли тут відеокамера стоїть зуп- на зупинці і все ламають, то що ми. І є офіцери громади, а дій нічого немає. По мотоциклістам цих без номерів, без звернувся до на сайт сільської ради, звернення, то відповів Кудрик, це голова сільради, що звертайтесь в поліцію. А поліція сидить в підвалі в сільраді, офіцери громади. Ось так. Імітація. А люди кожен день ризикують, ризикують здоров'ям, коли ці порушники без прав, без номерів їздять тут по дорогам і тасуються біля цього ноуса. Ось зараз я біля фонтана. Тут с- поставили оце. А, вже ремонтують. Значить, е, сільська рада, коли питала петицію люди, що він, щоб прибрали це звідсіля. Сільрада сказала, що бо що це роз, роз, розгляне цю петицію і коли незаконно, то прибере, але закон. Ну, я так зрозумів, залишить, що по закону. Ну, я бачив, коли автокраном ставили і тут жековці ставили будівлю жековці Львівського. То я зрозумів, що це по, все по закону, ну в лапках. Тому буде працювати. Я так зрозумів. Відстоявся цей МАФ. Люди, як бджо, бджоли, затихли з петицією, і ось він буде працювати. Все тут уже під його під'єднають до все, електрики, все. І буде він працювати. Бон. Все ж бон, жур, бонжур. Ко- Каву будуть продавати, мабуть.
Так що ось так. Відреагувала сільрада на петицію людей, які були недовольні і так, і казали, що це не місце на цьому місці біля фонтану, це МАФ. <coughs> Ну ні. Ось воно. Все. Так. І це ось так, як звернено все це. Вирішили, що комусь треба заробити. Поставили, будуть заробляти кошти. З чиновників хтось може і прикриває, я не знаю. Ну, поки що так. Це ра- як я звертався теж в сільраду по що О С Б Б «Добросусід», будинку, де я живу, Черкаська десять, так що шахрайська ця контора. Ну, зробили з Б Б група шахраїв, можна сказати. І оці шахраї вже п'ять років ось керують, не звітують, ревізійної комісії немає. Нічого не, не спів, співвласникам будинку. Ні звітів, ні кошторису, ні зборів електронних були там для галочки зробили, щоб собі продлити ці е, правління. Написали там, що п'ять років правління і голова мають, а потім, коли не виберуть, то й далі можуть правити. І все. Ну як е, О С Б Б без ревізійної комісії, ну що шахрайство. Все підтасували, я там кого умовили, кого як, не знаю. Документів я не бачив. Запросив документи ось голови О С Б Б. Чотири роки під різними причинами. То у вас має бути нотаріальна довіреність, то ще ще.
Зробив нотаріальну довіреність, дружина. вісімсот гривень заплатили за цю довіреність. Що на зборах, що я маю там все. Запросив, щоб знову ознайомитись з документами. Знову нічого. Відмова. Все працює, як кажуть. Ось як з цими шахраями працювати. Я... Відповідь з сільради за підписом кажуть, звертайтесь в суд. От і все. А судді хто? Суд це те, за, за вісімсот гривень я заплатив за е, ну, <coughs> довіреність цю нотаріальну, щоб на зборах бути О С Б Б і представляти цю власника. Тепер я маю суд, суддям ще заплатити. Це ж ось і все. А там написано ж було, я читав, що, що коли порушиться закон про О С Б Б, закон, то має втрутитися адміністрація там, міста чи села. І немає у них важелів Міністерства розвитку, юристи є, там суди. Ну нічого, все ж я кажу, все гарно. Все, ну як гарно, в лапках. Так я ж от МАФ привів, привів приклад, тепер О С Б Б, а тепер приведу ось Селидовську громаду, сімейна амбулаторія. Теж закликають, це теж рога й копита, які звертаються, приходьте, ми допоможемо. Людей тут ніколи не бачу. Машини бачу, генератор бачу. Ну і лікарів там, мабуть, сидять, самі на себе працюють. А поробив це Зеленський, ці військові адміністрації, такі всі. Всі окуповані території з Луганської області, окупована Стаханова. чотирнадцять років окупована Луганська область, я військова адміністрація, отримує зарплати, продовжує отримати. І все. Це ж злочин втрачати кошти на військові адміністрації фантоми, які не мають базу, не мають території. Хай звільняють ці чиновники, а потім, потім уже керують і отримують зарплату. А та так, за що? І так, за що не візьмись. Імітація, бутафорія, дуріловка.
І це сумно. Ну, а що там казати, коли в державі, в країні таке робиться, вже б з таких, такою ганьбою, що робить влада, і останнє з цими НАБУ, і САП, ну, той, хто головний, верховний, ініціював цю зміни, мав би піти в відставку, не, не, не пише заяву, не, не йде. Добровільно мав піти в відставку. А він ні. Так. І всі сидять, я ж кажу, голова С Б Б п'ять років сидить, теж мутає точно, як на державному, тільки на своєму рівні. В сільраді ось цими мафами мутять теж помаленьку, і так куди не, коли не візьмешся. А люди мають на все це дивитися і мовчати, спостерігати. Я так думаю, влада вирішила. Ні, такого не буде. Що б могли зробити люди, коли їхнє звернення сільрада проігнорувала це, я думаю, що бойкот у цьому цій кав'ярні, не, не купувати тут нічого, поки розориться. Тут багато таких вже було. Ну, не таких, а ось навіть законослухняних не ви... конкуренції не витримували. А тут просто не купувати, поки цей, хто поставив і чий цей МАФ не приберуть. Господарі чи хто. Ось так, я думаю.